Друзі, привіт! Мене звати Даша, я вас вітаю в новому 2025 році і в своєму дебютному відео на каналі Життя киян в Німеччині. Сьогодні ми стартуємо в цьому відео з гори Сентіс, яка розташована в гірському масиві Альпштайн в швейцарському кантоні Аппенцелль на висоті і має висоту 2502 метри. Так, ну що, нарешті рушаємо. Я повними руками всіх вивела, всіх зібрала, забула серветки Дані взяти, бо в нього нежить. Знову розулась, повернулась. Ну все, тепер вибігаємо, пакуємось, спокійно. Найстресовіший момент, напевно, будь-якої подорожі — це збори, поки всіх збереш позаду. Треба ще трошки звикнути, як це люди так знімають, що в них так красива картинка виходить. Я, звісно, поки що цього всього робити не вмію, але будемо вчитися разом. Так, перший рік, перший день нового року, який під егідою планети Марс. Тому я така яскрава сьогодні, як вчорашню новорічну ніч, з червоним манікюром, червоними губами, в червоному светрику. Так, он чекає вже наш залізний кінь. Так, де я сідаю? Ага, мені прямо місце спереду. Спереду ми тут повним, повним складом вирушаємо. О, Даняка, саме класне місце ззаду. Так.
Не вашу куру на місце.
Да, я почала знімати, а потім подумала, що на кордоні, це ми проїхали кордон між Німеччиною і Швейцарією. Швейцарія не є країною Євросоюзу, тому тут є кордон, типу пропускного пункту, і можуть інколи навіть зупиняти, перевіряти документи. Тому, коли їдеш в Швейцарію, треба обов'язково мати з собою документи. І я хотіла показати, зняти кордон, і потім подумала, що, напевно, це не краща ідея, тому що на кордонах зазвичай знімати не можна. Ну, а тепер рухаємося вже прямо по території Швейцарії. І до цього сиділа, міркувала, оскільки це перше відео і мій перший досвід з YouTube, то як краще вести. А звісно, ми всі звикли бачити таку прилизану, гарну картинку з гарними краєвидами, там, де все ідеально, всі ідеально виглядають, всі слова ідеально підібрані. Але ж насправді в житті так не буває, тому що ми всі розмовляємо і вставляємо якісь слова, навіть ті ж самі слова-паразити. І щось обмірковуємо. І мені особисто приємно дивитися контент, YouTube-канали, блоги, наприклад, в Instagram, там, де вони насправді живі, там, де люди говорять так, як вони говорять в житті, там, де вони нічого не намагаються з себе удавати, а там, де вони є такими, як вони є. І Звісно, з одного боку, ми якось у нас, ну, у мене особисто є оце відчуття, що ой, а треба красиво зняти, ой, а треба зняти якось так, щоб о, це ми, до речі, напевно, так розверну зараз. Під'їжджаємо, то був німецький, да, напевно, кордон. Я знімаю, знімаю, а виявляється, що я коли повертала камеру показати швейцарський кордон, і там дуже гарно було в інії дерева, що я натисла десь на паузу і зйомки припинились. Але суть була в тому, що я розмірковувала, що все ж таки краще показувати, напевно, так, як воно є, без всіляких прикрас, без таких постановочних якихось промов. От просто знімаєш так, як воно є. Це буде створювати менше напруження, тому що от навіть не дивлячись на те, що я вважаю, що мені доволі легко говорити на камеру, я із задоволенням знімаю сторіс для інстаграму, тому що мені подобається спілкуватись. Але от сьогодні я собі вже поставила за мету в перший день року створити цей канал, і я ходжу з самого ранку і думаю, боже, а як я буду говорити, а що я буду говорити? Але от зараз я думаю, що краще отак, як іде думка, іде, отак, як говориш, краще і говорити, тому що щоб не створювалося цього напруження, для того, щоб не стресувати, коли ти бачиш оцю ідеальну картинку і думаєш, боже, а я так намагаюся створити ідеально, але в мене воно не ідеально виходить. Тож буду показувати так, як є, говорити так, як говорю в житті. Якщо будуть на фоні десь крики дітей, там мама, дай мені мультики, там ще щось таке, воно так і буде, тому що таким є життя, і саме таким я хочу, щоб канал був живим. От, і тож мандруємо далі, їдемо в гірський масив Альпштайн в кантоні Аппенцель. Як?
Аппенцель.
Аппенцель. Боже, я стільки разів прочитала і досі не запам'ятала. На гору, яка називається Сентіс і має висоту 2502 метри. Це доволі високо, майже як найвища гора Німеччини. Я точно забула, але мені здається, вона там теж до 2600 метрів висоту має. Найвищою горою Німеччини є гора Цухшпіце, розташована в Баварських Альпах. От. Я, звісно ж, сьогодні так збиралася, збиралася, нервувалась, нервувалась, ніби все зібрала, і виявилося, <laughs> що я забула взяти окуляри. От, тому буду мружитися, <laughs> будуть такі примружені кадри.
Ну що, нарешті приїхала, нарешті вивантажилася. Я стою на парковці, забила з собою місце, тому що припаркуватися це ще теж те випробування. От, але які краєвиди.
Боже, яка краса. Діти вже підкорюють маленькі гірки, ми, звичайно, дуже пошкодували. Ми дуже пошкодували, що не взяли з собою санчата. Але ну, все дуже важко встигнути, тому що я хочу, щоб ми піднялися, там трошки пройшлись, подивилися, якщо б відкритий, я сподіваюся, що відкритий музей метеорологічний. Подивились музей і ще спустились в місто. І тут є сироварня, і подивились на цю сироварню. Ну і, звісно, хочеться приїхати ще не так пізно додому, щоб змонтувати ці перші відео і викласти, створити канал. Дань, не роздягайся, холодина така. Холодно, прям холодно-холодно, вітер. Дуже. Зараз будемо йти на стяг, на підйомник. А Дані каже, я не піду, каже, я боюсь. Мама моя, та бабусі наші теж бояться. Я кажу, станете по центру кабінки і будете не дивитися вниз. А я сподіваюся, що мені вдасться прийти до віконця і познімати краєвиди. Вон там кабінки. Ай, не знаю, видно, не видно. Ще якось буде тремтіти. У мене рука чомусь тремтить. Так, ну що, будемо рухатись. Он там коричнева кабінка летить. Може, і ми на ній зможемо піднятися. Ну що, рушаємо в напрямку підйомника. Он кабінка летить. До речі, я якраз хотіла на синеньку. Так, зайка.
Купи мені такі карти.
Нам якраз таки, да, вже треба буде купити санчата. Давайте тільки рухаємось. Я хочу зайняти місця коло вікна, щоб можна було зняти. От. А санчата вже треба буде і справді, бо в нас вже трошки ці тріснули. Їм вже 5 років. Так. На станцію рушаємо. Окей, де вхід на станцію? Вхід, напевно, ось тут, правда?
Grüezi.
О, Entschuldigung. О. Так. Так, я думаю, що хід сюди.
Era un bambino che mi assomigliava?
Так, магазинчики, каса. Ми квитки купили онлайн. О, до речі, а скільки квитки коштували? 58 євро дорослий квиток коштує на підйомник. Вірніше, не євро, а франків. 20 з лишнім, зараз точно уточню. А скільки вже на дитину?
На дитину 28.
А на дитину 28. Я наче так і пам'ятала, що 28, але хотіла уточнити. 20, 58 дорослий франків, 28 дитячий.
До речі, окуляри тобі, якщо треба.
Максику безкоштовно. Максу безкоштовно. А до якого віку безкоштовно?
До 6 років.
До 6 років. Ну, оскільки йому 4, то він ще безкоштовно. Ну, окуляри я забула, але я думаю, що це буде надто дорого тут купувати. Окуляри у людей, звісно, багато. Ну, не знаю, чи вдасться мені проштовхатись
Проходимо, сідаємо там на ці.
до віконця. Будемо сподіватися.
Макс, ти пірнай під ці.
Макс, ти можеш під турнікетом. Ну що, давайте скануємо.
Проходимо, так, давай.
Макс, проходь, далі Даня.
Так, да, Даню скануємо, так.
І по черзі всі йдемо.
Чекайте. Дань, проходь, проходь.
Дай, штовхай вперед. Тепер бабуська. Йому безкоштовно. Бабуську не пропускає. Все, зелене світло. Другу бабуську. Так, тепер я.
Тепер ти.
Ку-ку. Все, пройшли. І навіть песик. Все, люди всі пішли, але ми, напевно, вирішили зачекати до наступної кабінки, тому що, ну, зараз ми останніми пройшли на цей вагончик. І, ну, ні, не вистачить на місце коло вікна.
Не проходьте, хлопці, ми чекаємо.
От. Стоп, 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 стоп. От, ні, там однозначно, там вже кабінка настільки заповнена, що там тільки залишились місця всередині по центру, тому будемо чекати, доки ми будемо в перших рядах і можна буде зайняти місця краще. А цікаво, мені дивіться, мені здається, що в кожній з цих кабінок в них своя станція, тобто синя на цей бік, а коричнева на цей бік спускається. Цікаво, воно вже. Да, мені здається, що вона зараз сюди припаркується.
Так. Чекають, чекають, всі чекають. Так, ну що? Ось уже. Он уже, зараз, зараз, зараз. Приїде. Так. Сентіс. Швегеальп. Зараз тепер так поволі. Мені здається, що навіть спуск, він взагалі-то страшніший за підйом. <laughs> Тому що якось коли ти піднімаєшся, ти бачиш перед собою оцей скельний масив і не так страшно. А коли ти опускаєшся, перед тобою от простор і прірва, і ну, тоді більш страшніше. От, я не можу сказати, що я там прям так геть боюся, але ну, я, в принципі, по життю тривожна, <laughs> тому, думаю, всіляке не панічно, але це трошки теж має для мене екстремальні відчуття. Мені здається, оце там, до речі, так вдалині, це старий варіант кабінки.
Де?
Так, а он, бачиш, там вдалині. Так.
Яка? Ця оранжева?
Оранжева, так. Так.
Двойкою?
Так, з двійкою.
Це кабінка?
Це кабінка, яка раніше курсувала, коли цей стяг, підйомник цей тільки побудували.
Як туди не сісти?
<laughs> Ну, а як люди, як альпіністи взагалі підіймаються? І от, наприклад, як Райнхольд Меснер, він ж піднімався без страховки, а доломіти вони ще більш такі стрімкі. От, все, виходять, зараз ми будемо заходити. Так, все, люди виходять, зараз будемо ми заходити. Багато, 74 людини може вміститися кабінка. Так, зараз, напевно, все перевірять. Типу як провідник в кабінці, який курсує вгору вниз. Ой.
Grüezi miteinander.
Я.
Herzlich willkommen und alles Gute zum neuen Jahr.
Danke. Danke. Вітається працівник і каже, приємно, каже, ласкаво просимо і всього найкращого в новому році. Ну, а ми будемо стояти тут коло віконця. Найкращі місця, яких ми чекали, пропустивши одну кабінку. От, тому будемо зараз чекати рушати. До речі, є де і присісти. Вон, хлопці вже присіли.
Так, о, так. Бабусі теж вже присіли.
І бабусі присіли з протилежного боку по периметру.
Означає.
Що?
Так.
Не.
Так, збиралась, збиралась знімати, що навіть пропустила початок підйому. Все, ми потрошку рушаємо. Так, потрошку піднімаємось.
Vagyunk ilyen lassan?
Так, 10 хвилин має зайняти наша дорога вгору. От.
Чому так повільно?
Ну, це поки що він зараз набирає висоту, там буде швидше.
Це поки що, да, далі буде, да, далі буде швидше.
Так.
Ну, ні, та там біля самих гір він теж трошки призупиниться.
О, вже починається, вже ефект польоту. З'являється вже ефект польоту. Вгору.
Kötődnek felénk a fogas kereket.
Клас.
Mikor lehetünk felé?
Там внизу лишається станція. Автівки. Парк. Парковка санчат. Вау! Злітаємо. Це дійсно з таких спусків прикольно політати на санчатах. Треба обов'язково приїхати. Дуже круто.
Anya, kötünk a fogas kereket. Hogyan?
І, до речі, от коли летиш над снігом, то воно ніби таке, як такою пухкою ковдрою все вкриває, і складається ефект, скидається, що ніби і не так і страшно, тому що там же все вкрито ковдрочкою сніговою. Але самі... О, і, до речі, починає відчуватися набір висоти. Якось так закладає вуха.
Jó. Most mi lassítunk le?
Ой, Дань, найбільше 8887 метрів найбільша гора світу Еверест. А це 840, а я знаю, я щось не це, 848 метрів найвища гора світу.
848.
А це всього 2502 метри.
Тобто уяви собі, це як 3,5 таких гори.
Mi felfelé megyünk.
І такі самі гори красиві, наче. Мені нагадують шкіру слона.
Ага, щось є таке, так.
Mi megyünk lassan?
А зараз якось знову сповільнились. Цікаво, не видно. А, є видно тепер ту кабінку.
Макс, тобі все видно?
Aha.
Ага.
І ти його.
У вас, я вам хочу сказати, дуже круті місця.
Ну так. Вам пощастило.
Так.
О, собачка їде там, так? Собачка їде. О, тепер знову пришвидшуємося. Ні, ну точно, от самі гори, як шкіра слона. Такі красиві. Ну, слони ж вони не білі, вони сірі. І сніжок обсипається.
Közeledünk a fel.
Клас.
A tojálékát rajta. Akkor miért így nem mozogtunk?
8848 метрів Еверест. Або Джомолунгма, як його називають непальці. Там вон ялинки ростуть.
Már látom, ott már látom a kék felvonót. Ott közeledik felénk. Apli, közeledik a kék felvonó.
О, кабінка
Jön a másik.
з протилежного боку. Ой, починають відкриватися краєвиди які.
Közeledik a másik felvonó.
Вуха закладає все сильніше і сильніше.
Ide állsz, kuka. Na, figyelj a kisfiam, billenünk egy picit.
Це, до речі, найбільш прикольний момент, коли через ці станції, та, де натягнуті троси, проїжджає кабінка завжди такі, вона потім такі, ніби як відчуття трошки падіння є.
Most fogunk billenni, hogy ne ijedd meg. Ó, billentünk egy picit.
Уху, коли перемикається.
Ага,
Ага, то здається, що ніби ти вже прилетів, але насправді ні.
Utána
Он що. О, вау, дивіться, яка, боже, яка краса. От це тільки ми підлетіли до чергової станції, яка перемикається, і тут ще одна гірський.
billenni fogunk. Apa,
О,
Боже, яка краса, тільки уявляєш, як це все утворювалося.
Там мало туману. Мало туману.
Там море гір, Макс.
Море туману.
Ой, там хтось проходив, там сліди. Ой, дивіться, там внизу, так, там сліди. Там хтось проходив. <laughs> Напевно. А цікаво, що дивіться, там який крутий підйом, і там навіть хтось ішов в снігоступах.
Hm? Micsoda?
Он.
Ha.
Ötült a kék felvonuló.
О, так уявляється, коли ти дивишся, як стікала магма, яка утворювала всі ці келі.
Tök jó, hogy Domikának 58 franké.
Боже, яка краса.
Na igen, nézem.
Або наче коріння дерева.
Aha, madár volt. No, mindenki csatolja a deszkát fölfelé.
Так, уже під'їжджаємо.
Domika, gyere csak arrébb.
Тут уже швидко-швидко рухається кабінка.
Menj arrébb már. Ez már nem óvoda kompatibilis.
Mindjárt megérkezünk.
Ja.
És az őt a kék felvonuló.
Igen. Mert a felvonó kezelő bácsi kinyitja az ajtót, utána lehet majd kimenni.
A felvonó kezelő.
І надпис, ну що, вітаємо на горі Сентіс, де Берг.
A felvonó kezelő.
Сентіс.
Na mögötted. Ajtónál.
Он уже, да, напис. Herzlich willkommen auf dem Säntis 2502 Meter. О.